Ну ладно, це я пропущу, це як будто так. Ну це взагалі безпалівно з якогось там уровня гранату. Так, перевіряємо всі туалети. Я хочу перевіряти, блін, всі, блін, туалети. А, ну даже можна не перевіряти, Альоша, вже всіх забили. Всім привіт, друзі, з вами я, Lesha Play, і сьогодні я буду грати таку ігру, називається Hide Online. Ну, в принципі, я думаю, вже, ну, на сто відсотків, що ви цю ігру знаєте. Ну, ну мало ли, деякі і люди навіть можуть і не знати цю ігру. Це ігра, коротше, е, ховатися при- разними предметами. От, ну, от, наприклад, як воно на задньому фоні є, воно свинюшка, це копілка, воно коробки, от стаканчик біля мене, блін, бігає. От сюди вона го- е, ховатись. Коротше, <clears throat> зараз ви все дізнаєтесь, єс- якщо хто не бачить цю ігру. Ну, ця ігра дуже класна, це прям імба. Я не знаю, це ігра як ніколи. Звісно, буває, тут от сервера от лагають. А, ну це не лагають, це, блін, так, блін, ну. Як ви мене знаєте, от мене реклами не роблять. А ви подивіться, скільки у мене цих аптечок і, ну, типа, превращалок і, блін, гранат, блін. Чотири превраща- превращалок е, разом з гранатами і сто вісімдесят вісім це от аптечок. Це ж капець. То <clears throat> я, наверное, возрождусь. Я не хочу ж- ждати, тим, тим більше ви, блін. Вот такий в мене скін. Такий, е, типа, ну, як, дід, не знаю, дровосек з дробовиком. Обана. Вот, знайшли одного. А ну куди? Гранати я іспользувати не буду, витрачати. У мене їх і так, блін, чотири, блін, штуки, блін, залишу на крайній випадок. От дивіться, і в- він е, питається превратитися в баночку. Ну вже все, я його забив. Звісно, він навіть мене не, не превратив. <clears throat> Ну і хорошо, що не превратив. Так, будемо шукати. Так. Треба дивитись, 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 вообще. О, вон би ще один сховався. Ну, йди сюди. О, це вже стаканчик. О, він мене в барана превратив, окей. Так. <clears throat> І куди він же втік? Шукати зараз. Показалось. Так, давайте, давайте я тако голосніше зроблю. А ну. Ну, нормально, да-да-да. Ну блін, а вон він, бачу, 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 куди побіг? А, блін, я хотів. Ну, вон він. Вон, вот, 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 вот. Пригаємо. Блін, він ускорився, но не превратив мене. І. Та в смислі, як він його не достав, наверх він побіг. Він ж наверх побіг. Ні, він тут. Блін, де він був? Ну, коротше, отака от ігра. Це взагалі імба. І тепер і ми граємо за предмети. Давайте поскоріше підемо десь. Не знаю. Давайте за, за свинюшку пограємо. Ну, блін. Якось такого треба встати.
<clears throat> Коротше, блін. Отако встаємо. Все. І сподіваюсь, мене не знайдуть. Вон до охотники бігають. Да, ну тут. О, вже мого воно забили. Блін, а мене, а мене скоро буде вже, блін, паліво, блін. А тут біля мене один охотник бігає. О, ну. Так, мене вже палить. Аж тринадцять секунд, блін, ви що? Ну тоді да- да- давайте я. Ні, ржати не буду, тому що в мене на, на заставці чорна людина. У, як повезло, слава Богу, що не подивилася на, блін, на мене, блін, капець. Ну, конечно, якось, блін, не інтересно, тако стояти, стояти на місці, да. Давайте попробуємо е, ризикувати. Я хочу взяти це вот, блін, як його, блін. Е... Ну. Це вот. А, во. Баночку, спрайт. Так, окей. Саму головну в ничку залазимо. Ну. О. Але знаєте, я, я тут подумав, давайте потролим ігроків. От, блін, я впав. Ой, мене вже заподозрили, треба тікати. В неї дробаш. О, це жорстка дівка, слухайте. А ні, ні, не дробаш. Це мені показалось. Ніяке, ніякого в неї дробаша нема. Ну, коротше, я від неї відірвався. Я від неї відірвався, да. Ідем. Ну, сюди, тут, тут, напевно, безопасніше. О, ничка. О боже, така ничка є, як я балерина. Так. Обана, вон вона. А ну давай до неї. Ех, блін. О, да, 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 да. Вона вийшла. Ні, мого чела буду вбивати, я його захищу. Я його захищу своїм тілом. Не бей його. Блін, і зараз ще мене заб'ють. О. Ну да. Так теж можна. Так, ми обійшли, да. Він, він попер десь вперед. Ух. Так, коротше, ну да, такий, такий маневр був. Ну ладно. Капець, я, я тут собі бігаю по карті, мене вбити ніхто не може. Чел, тобі там нормально? Давай, я, блін, я, я та... Блін, не повезло, я хотів на нього пригнути. Ну чого ці кнопочки так погано роблять? Ну, блін, зараз мене забити можуть. От допригаю зараз. От тепер два. От тепер, блін, треба його, блін, обманути. О.
Вроді. Блін, мого, мого чела вбили. Капець, треба тікати, звалювати. Ой. Ну, ну, кстати, вот ничка така нормальна. Сіки. Нас тільки один шукає оцей чувачок. Ой-ой. А, то ми виграли. У мене ще десять жизней осталось. Ну, блін, отаке вот, блін, короче. Тепер ми охотники, ми, блін, мисливці. Окей. <clears throat> Ща будем їх доганяти, блін, вбивати, блін, і все разно. Оба-на, это що такое? Хтось з них. Ні, тут треба, блін, гранатами. Вау, тут тільки один, я, я думав двоє. Хіба оця бочка тут стоїть на посередині? Я щось не поняв, оця бочка хоча б бува. Чо? Е... Братан, ти дуже палівний. Ну блін, він аж другий раз, блін, в козла превращає. Може це. Я, я, я не знаю, ким я був тоді. Блін. Обана! То тут ціле царство, ви, ви гляньте. Та побачення. Окей, блін. Ну коротше, я, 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 давай, давайте я вже витрачу всі, які в мене є, блін, ці. Ну, як його, блін, бомби, блін. І я вже не буду їх витрачувати, то може. От і дві який. Ви подивіться на нього. Мені треба цього спочатку добити, а потім вже за тим по. Е! Блін, обманув мене, бачите, як хорош. Хорошо грає, видно. Обана, як втік. Чекай, він взагалі туди втік? Блін, не знову. Вони якийсь чел знову обманули. І це так бісить, якщо чесно, хоча сам це роблю, лол. Ну давай, тако зразу домой. Не поняв. Даже не ранив? О, слава Богу, що я це на відео засняв. Ш... Прям біля нього, блін, ракета. А якби я, то я би зразу би подох би. Ну, тим не менее, я його забив, у мене остається одна граната. Проблеми, блін, великі, блін. О, я лучший игрок. Оце я понимаю, це... <clears throat> Це то, що надо. Всі злі, а я такой, а я такий веселий смайлик пороблю, блін. Мені це, блін, краще, блін, нравится, блін. Давайте подивимося, яка у нас наступна карта. Наступна карта у нас фастфуд, чи як його там, я не знаю. Ну, типа щось типа того. Курині лапки. Короче, я, я тікати десь подальше від них. Ой, блін, ото я втікати, конечно. О! О! Онечка! Ля, дивіться. Все. Від цього місця я тепер тут. Незалежний. Боже, незалежний. От, конечно. Ну блін, а чого я не падаю дальше? Чел, тобі нормально тут? Девочка, а ти вообще ти, ти окуляри купи?
Окуляри купив, блін. А, це тільки зараз замітила. Окей, окей. І дві, і доганяю його. А мені якось піти. О. А ну мене тако замітять таку от. Блін, мені стрьомно. Я не хочу, щоб мене бачили. Я, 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 я жити хочу. Давайте дамо їм підказку, мені скучно, я хочу поганяти. Але хоча їх сі- сі- занадто багато, так що я не обязан з ними ганяти. Блін. Це жорстко. Я себе так спалив. Нормально так. Ну блін, ну. Чого, і- чого ігроки такі. Ой. Я пожалуй, чуть-чуть. Я не намерен це терпіти. Опа. Зараз, зараз. Ну блін, ну якось так. Блін, я, я, я тільки ж так одну штучку хотів перевірити, кстати, на, нас двоє. І три охотника, мисливця. Угу, сюди не можна, окей. А то що, біля мене хтось? Ти взагалі нормальний, блін? А ну давай. Ля. Ля, що происходит? О, там чела вообще. Ну, все, чувачка прибили. Я лучше... Я лучше, лучше тут, тут вот, блін, посижу, блін. Мені зараз небезпечно гуляти по ним. Тим більше у мене, блін, дуже швидко ці от посмішки. А вон вони бігають. Давайте. Ви мене ніколи не, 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 не знайде. Ну ладно, це я пропущу. Це як будто, блін, нічого не, нічого не бувало. Ну, типу, ну я пенсію не побачив мене. Що? Та це вообще що то з чим-то? Не, реально, блін. Сходіть до окуліста, я в шоці. Ні, ні, ну ви бачите це, блін? Ні, ну ігроки, блін, ви бачили, блін, це, блін? Це ж. Ай, що я там буду говорити? Так. Так. Ну це взагалі безпально з якогось там уровня. Все, у мене гранат більше нема. Все, я бомж. Ех, блін, Альоша, справляйся якось без гранат, без превращань. Ну і ладно, буду справлятися.
Ось батончик. Зараз би тебе придавив би гранатою. Не маю. Ну нічого, може, колись буду мати хоча б чуть-чуть. Так, перевіряємо, перевіряємо нички такого, тако все перевіряємо, все прям. <clears throat> Ну, в принципі, коли хоч буду бігати, хоч, хоч е, не зможу нечайно знайти. Ой, викинути, блін, гранату. Так, перевіряємо всі туалети. Я хочу перевіряти, блін, всі, блін, туалети. А, ну навіть можна не перевіряти, Альоша, вже всіх забили. Так, я знов хова. Оу, а, слухайте, а давайте всю ігру в цим, цим предметом побудемо, блін. Ну, давайте попробуємо. А в мене ж біля мене нема, блін, да. Уф, я думав, що ми що, що та. Що та е, це от, е, дівка у мене стріляє. Вже мого чела знайшли, ну блін, як так, блін, быстро, блін. Троє на троє, о. У мене сам більше счёт, у мене счёт сорок. У мене сам більше, я тут батя. Ну я навіть не сумнівався. <clears throat> Що, серйозно, вже одного забили, блін, ігра началась, блін, і вже, блін, мінус один у нас. Тем не менее, в мене через десять секунд вже насмешка буде. Киш звідси. Кеша. Так, окей. Най. Вали звідси. Фу. Можете сюди йти тільки тоді, коли буде пропаде насмішка. Все, можете сюди йти, якщо хочете. Ну, желательно можете сюди не ходити. Мені, мені і без вас добре. Так. О, девочка, що тут забула? А ну. Ну да, блін. Таких предметів рідко хто перевіряє. От хто буде ховатись великим предметом? Кр- Ну, конечно же, я. Не, ну реально, блін. Спирт. Спирт, ну я понял. Що, я один, блін? Ні. Я ще. Вау, я, а, я, я довольно часто бачу оцю вот лавочку. Так, стоп, насмішка у мене. У мене насмішка. Тут мінімум треба ховатися маленьким предметом, ну, це мені не поможе. Провалився план, блін, ну, ну так. Буває. Ви погано зіграли. Що? Як ми ранили його через. Якщо що закриті ворота? Чо це магія? Пруфи, блін, вообще. Доказательство, що ми попали. Уже мінус один. Ну це ж капець, блін. Игроки, блін, двадцять третього року в цій ігрі.
Отут. Да, вон, пригай. Давайте, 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 доганяйте, доганяємо. Давайте. Оба, все. Домой. Угу. То я, туалет я так. О. Хто там? Туалет, я так понял, ніхто не желає провірити. Угу. Я зрозумів. О! Чого? Це він стріляв? Чи, він- чи це може хтось інак? А, оцей, оцей чел стріляв. Але странно, блін, обана. Давайте, доганяю. Вже попав. Вообще, без мене нічого не можете. Все, блін. Це все, я, я ж лучший игрок. Да, все, вот кілер. Все, блін. Ну, ну все, давайте, до побачення. Давайте на відео я відкрию скриню, контейнер. Що мені випаде? А мені випала якась, блін, ерунда, блін, смайлик, коробка. Окей, стікери випали. От таке от. Ну ладно. Блін, ну чого я не можу дивитися реклами? Тільки одні донати, а донати я не буду, ага. Ну що, друзі, таке получилось відео, блін, про, про Hide Online. Я подивлюсь, те- і- якщо хочеться продовження, я, я зніму це відео, то, ну, ну, може гляну, скільки буде лайки, або якщо захочу ще зняти, то зніму. То таке, коротше, получилось відео по Hide Online. Ну а з вами був я, Lesha Play. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Lesha Play. І всім пока-пока.